Всё.
Друзі, всім привіт! Це Т Ц К.
Ні, ні, закри...
Зах...
зачинено. Немає нікого вдома.
Ну я бачу, що ви в, юан... в онлайні зараз.
Добрий день. Що вам треба?
Т Ц К, повістку. Так.
Я зарезервований.
Так, стоп, стоп, стоп.
У мене.
Нікуди, нікуди не ходіть.
У мене бронь.
Ні. Ви не дуже гарно працюєте. Так.
Я бронь. Я знаєте, де працюю? Я працюю водієм е, е, маршрутки, автобуса. Що вам треба? Давайте руки просто. Паспорт та військовий квиток. Е, зараз. Будь ласка.
Так. Рома ім'я.
Так, це я.
Правильно.
Це я.
Павлючочек. Правильно. Дата народження нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року.
Так, це я.
Дата видачі нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Вік тридцять років. Ви народилися несколько месяцев назад, а вам уже.
Так. Це якась помилка в документах.
<laughs> Так.
Це якась помилка в документах.
Хорошо, выдаю вам паспорт нормально.
Медичну картку хочете мою? У мене немає медичної.
Так. Ваш військовий квиток, будь ласочка.
А що це таке військовий квиток? У мене немає.
Пройдіть за мною, будь ласочка.
Куди? Куди?
За мною, сказав.
Іду.
А то зброю зараз дістану.
Так, ви не кричіть на людей. Ви не представилися взагалі. То ви.
Я працівник Т Ц К Mischa Бублій.
Дуже приємно. Куди ви мене ведете?
В машини поїдемо, будемо вас вести.
Куди?
Так, друже. Будемо з тобою говорити. Якщо хочеш, попри...
У мене бронь. Що ви?
Немає у тебе броні ніякої. Я все твої дані подивився.
То ви ж не бачили, у мене ще є трудова книжка, написано, що я водій автобуса. Мені треба на роботу, мене люди чекають.
Я не бачу, що ви працювали на цій роботі. Так. Де ти біжиш, медленний?
Що ви злий такий?
Я зараз наручники на тебе одіну.
Та ви мене зловіть спочатку. Ага. О, о!
Іди за мною.
А! Хто? Як ви мене знайшли? Он, моя маршрутка уїхала. Ей!
Куда ты идешь?
На маршрутку!
Уехала твоя маршрутка.
Я встигаю, вон зупинилась, мене чекає.
Та немає никакой маршрутки. Куда ты идешь?
Мене чекають. Мене чекають, дайте зайти. Е, дайте.
Где ты? Где этот? Э!
Все, до побачення, Т Ц К.
Т Ц К зараз.
Все, їжджай, їжджай, Андрюша. Поїхали, давай.
Так, виходиш з машини.
Давай, поїхали.
Так. Друже, виходь. Рома.
Ні.
Так.
Ви мене хочете у відділок відвести? Андрій, чого ти не їдеш? Давай.
Відділок. Зараз я відвезу тебе в відділок.
Так, Андрій, давай.
Так, виходить! Зброю зараз достану.
А чого ви в Андрія не питаєте документи?
Бо Андрій працює щедро.
Я теж працюю, він мене ви...
Я не бачу, що ви працюєте щедро.
<laughs>
Так, на наступній зупинці вийдемо.
Не знаю, а що?
Так, виходить. Виходь. Виходь.
Чи нема зупинки?
На ходу виходь.
Я не хочу. Я що, випригувати повинна з маршрутки?
Да, вон он зупинився ради тебя. Вон с- услышал. Давай.
Андрій, швидше гони.
Так. Ще побачу, що ти не вийдеш на наступній. Тобі хана. Все, зупинився.
Ні, він ще не зупинив. Трамвай, я ще запригаю, ну, в трамвай.
О! О, зупинка. Я бачу зупинку впереді.
Все, виходимо. Виходь!
О, наступна зупинка.
Так.
<laughs> Наступна маршрутка. Це куди?
Нікуди не сідати.
Це куди ви їдете?
Тоже в Київ.
Ай, закрита.
Закрыто.
Так. Андрій, почекай.
Так.
О, мене маршрутка чуть не збила. А!
Так. Куда ты идешь?
Так, на трамвай.
Трамвай больше нету.
Ось зупинка трамвая. А, що ви робите? То я щас... Так, ви що думаєте, можете бити людей?
Я працівник Т Ц К. Мені все можна.
А, нікуди з вами не піду. Я тікаю.
Так, іди швидше.
Я тікаю. Я чекаю тут трамвай.
Так. Зараз я собі маршрутку пригоню, буду тебе збивати. З ног. Де моя Мазда?
Де?
Сідай. Сідай швидше.
Я за рулем.
Так. Виходить.
Так, так. І ти ж.
Сідай в машину. Сідай.
Я не можу.
Чого не можеш?
Зачинено чи що?
Ні, давай сідай. Наконец-то.
Куди ми їдемо?
Сам догадайся.
Краще мене додому відвезіть.
Ні.
У мене все в порядок з документами. Ви маєте мене відпустити. Ха, ви ще не заправлені.
Вас. Так, друзі. Направляємось швидко. Чик-чик. Чик. Будемо його відвозити.
Давайте відпустіть мене. Давайте, може, вам дати двісті тисяч. І ви мене відпустите.
Двісті.
Так.
Ми в этом поговоримо. В іншому місці.
Ну, ну давайте, може, триста тисяч вам треба.
Триста тисяч. Поговоримо.
Давайте.
Ми потім поговоримо. В авто. Не в авто. Мені треба орієнтуватися, куди ми їдемо. Ми їдемо зараз на відомому напрямку, друже.
Якась дорога у вас серед поля. Куди ви мене везете?
Веземо куди надо.
Так, веземо його.
Ви дуже сильно розігналися.
І що?
Мені вже страшно з вами їхати.
Не страшно.
Що це таке? Стройка? Що це за стройка?
Так, уходимо ось тут. Іди за мною. Тут небезпечно.
Ой, я чуть в яму не впала. Дерево.
Господи, це тут. Я тут, іди за мною.
В яму?
Ні.
Яму.
Сюди. Сюди, в дом. Так. Так, не сюди, випригуй з окна.
<laughs> Я боюся.
Нічого тут не боятися. Я з вами. Так, випригуй.
Як? Я не можу.
Підходь дірки!
Та не получається. Опа.
Все. Я за тобою. Все, йди за мною. Куди ти йдеш? Сюди, сюди йди. Казав тобі. Так, стоп. Хвилиночку. Де ти? Тут?
Тут.
Обговоримо з тобою потім. Так. Де той підвал? А, тут. Друже, йди сюди.
А!
Вниз, вниз.
Я. І що тут робити?
Господи, застряла.
Опа.
Все, йди за мною, сюди.
Да.
Іди, сюди.
Іду, що це за місце страшне?
Місце нормісце.
Так, тут будемо говорити.
Нічого собі завели мене. Скільки ви хочете? триста тисяч достаточно?
Окей. триста платите.
Хорошо.
О, триста тисяч. У вас не буде мільйон.
Так. Передати гроші. триста тисяч я вам даю, і ви мене звідси відпускаєте. По-чесному.
Окей.
Передаю вам.
Ми ще не видали.
Ага. Я можу вам дати тільки двісті п'ятдесят тисяч, вибачте. Підійде двісті п'ятдесят?
М. Мені треба двісті тільки.
Хорошо, даю вам двісті.
Окей, я вас відпускаю, що ви платите мені двісті тисяч. Дякую.
Все, вам дякую.
Дякую, йдемо за мною.
Покажіть вихід.
Окей.
Таке страшне місце.
Друзі, господи, не сюди, друже.
Я заблудився. Виведіть мене звідси.
Сюди. От сюди. І тут вихід. Ні, не тут, тут.
Ух. Все, тепер я за- закажу собі сюди машину.
Окей, дякую. Дякую, що допомогли мені. Друзі, все.
Фух. Ну і сьогодні в мене пригоди. Завезли на якусь стройку мене. Жах. Може, ви підвезете мене в центр Києва?
Окей, сідай. Куди вам треба?
Ай, куди-небудь до ближайшого метро, може, підкинете.
М, До маршрутки, навірно.
Давай до зупинки, да.
Почекайте.
Або до трамвайної, або до маршрутки, як хочеш.
Окей. Тут недалечко. Я до вокзалу вас довезу, а там ну, багато дуже та, маршруток катаються. Вам лучше сюди, там він, там Дніпро проїжджають.
Давай, давайте.
Ну, Верховна, куди вам?
Бо я, я хочу додому. Я в такому стресі. Ви мене так налякали. Я... х- О, зупинка тут мене.
Де зупинка?
А то що? То магазин. Чи ларьочок?
А, мага... магазин.
Ларьочок?
Сільпо це був.
А, добре.
Так, друзі, будемо відвозити.
Фух, мене аж здоров'я мало стало.
Просто побив вас.
Да?
Хочете в лікарню?
Ні, просто я вже не хочу з вами взагалі мати діла ніякого.
Везу.
Просто мене десь висадять біля найближчої зупинки. Я вже сам розберуся. Все, я в Києві. Фух.
Я вас до паркувальника довезу.
Давайте. Буду дуже вдячний вам.
А я собі буси куплю, щоб більше гривень.
За мої гроші.
Да.
І будете інших людей так лякати.
Да.
То ви ж не справжній Т Ц К.
Справжній.
А ваші документи є?
Є. У мене навіть військовий квиток є.
Ага, добре.
Колись вас ТЦКшники зупинали на блокпості.
Один раз.
Один раз, мене два рази.
Да. І відпускали?
Та я їм показував все. Однажды ТЦКшник у мене паспорт забрав.
Назавжди?
Да.
Чого?
Я потім купляв собі новий.
Нічого собі. А ви мені повернули мій паспорт?
Да, повернула.
Добре. Де ми?
Паркувальник.
О, все, дякую вам. Все, бувайте здорові. Так.
Так, друзі. Оцей бусик зеленого року. Ну, не зелений. Давайте купляти. Так. Це Volkswagen. Купили ми. Це. Ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту. ТЦКшники їздять на машині. Т Ц К, ТЦКшники, Т Ц К, Т К.
За мої гроші.
Т Ц К, Т Ц К, Т Ц К, Т. Т Ц К, Т Ц К, Т Ц К.
Що ви ще хочете від мене? Я заправляюся бензином, їду додому. Мені в лікарню треба. Що ви хочете? Навіщо мені ви ходите? Що вам ще треба? Що?
Знову? Знову? Да ви що? З глузду з'їхали. До побачення. Мені треба в лікарню.
Э!
Так.
Стоять!
Да що ви мені робите?
Лабусики зараз вам покажу.
Я вам вже все показував, я вам вже гроші дав. До побачення.
До побачення, але ще не до побачення.
Так, мені треба в лікарню, мені вже серце.
За ним ехать!
У мене вже серце болить.
За ним бусик. Бусик ТЦКшников. Так, вот сюда, вон он, вон он, бежит!
Боже, як він мене знайшов.
До узбіччя, до узбіччя!
Господи, як він мене знайшов.
До узбіччя, до узбіччя!
Куди мені сховатися?
Машину буду толкать!
Господи.
Э, фура, ви що робите?
Давай, фура, спаси мене.
Ей! Все, фура не спасла тебе.
Господи.
Взять!
Що вам треба?
Де він? Де він? Де він?
Ай!
Надо взять його. Це він Вадим! Так. Все, поламали машину Вадиму. Скоро його возьмем. Де він? Там він! Там він! Заметил его машину. Т Ц К, Т Ц К. Т Ц К. Повторюю, це Т Ц К. Ваші, ваші розмови будуть использовані проти вас в суду.
Так, звідси.
Ваш паспорт та військовий квиток.
Та я же вам все показував, що ви хочете.
Еще!
У мене вже нема здоров'я.
Мне надо еще!
Так.
Еще мне надо!
І що? І що мені військовий квиток?
У мене нема військового квитка. Вам що, ще двісті тисяч треба?
Не, пожалуйста, пройдіть за мною.
Куди?
За мною.
Мені погано, мені треба в лікарню.
Я вас відвезу в лікарню, потім будемо розмовляти.
Ні, вибачте, дякую.
Так, ти делаешь?
Ну що ви робите?
Иди за мной.
Я не хочу.
Тоді ти останешься без машины. Ты останешься тогда без машины, а что ты?
Машина вже в кущах там моя валяється.
Я вже заметил его. Зараз я його голос даду. Так. Давай.
Куди?
Давай, иди за мной. Ну, иди, я сказал.
Ні. Ну,
Иди за мной.
куди?
За мной иди.
Я вас боюсь.
Ничего. Иди за мной, господи. Иди за мной.
Куди?
За мной иди.
А ви куди будете йти?
Я за тобой, чтоб ты остановился и за мной шел.
Так що вам треба?
Розмиримося. Іди за мною.
Я вже не хочу з вами ходити, я вам усе показую.
Ні, іди за мною.
Що? Хватить. Вже довго дуже. Скільки ти знімаєш? Вже тридцять хвилин. Ти
Так, включу камеру, коли вже він буде сидіти. Все, він сів в бус. Він сказав, у нього мало здоров'я, може, відвеземо його в лікарню. Потім в третій частині ми відвозимо його в Т Ц К.
Е, ні!
Ні, нічого не скаже. Вадим, ти що ти робиш? Т Ц К проти Т Ц К. Б'є нас. Я проїхав на червоне світло.
Вам штраф буде.
І що?
Виходимо з машини. Іди. О, співбесіда зараз приходить. Так. На другий поверх іди. Так, друзі. Все?
Я вже втік від тебе.
Як? Так, друзі, ну ладно, будемо прощатися. Друзі, дякую, що переглянули це відео. З вами був Mischa. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. Вона прощається. Всім до побачення!